Шановні делегати та гості третіх національних зборів партії «ВОЛЯ», ми пропонуємо розпочати наше зібрання. Пропоную перейти до затвердження порядку денного. То перше питання – план роботи, друге – звіт Центральної контрольно-ревізійної комісії, третє – обрання складу, четверте – заслуховування виступів. Хто за?
Нашими задачами на наступні роки стали три напрямки політичної діяльності. Перший напрямок – це боротьба з корупцією. Другий напрямок діяльності політичної партії «ВОЛЯ», як запропонували вчора учасники наради, це продовження люстрації. Це продовження люстрації і контроль за тим, щоб люстрація і закон про очищення влади був втілений і був реалізований, а не саботований нинішньою владою. І третій напрямок, про який ми вчора говорили, це ті ініціативи, ті законопроекти, які не просто говорять про те, що треба очистити владу, а й говорять про те, ким треба замінити нинішніх чиновників, які звільняють внаслідок закону про люстрацію.
На минулих зборах в нас не були присутні люди, які є депутатами від партії «ВОЛЯ». У нас виникли певні суперечки, ви це бачили протягом цього тижня. Тому четверте питання стосується цього, і я тоді хочу запросити до слова спочатку, напевно, Єгора.
Я закликаю всіх нас зробити з цієї історії, що відбулася, дуже важливі висновки. Я для себе вирішив, що я не маю права залишатися з такими людьми в одній партії. Ось моя заява про вихід з партії «ВОЛЯ».
Єгор тільки що написав заяву, ну він же журналіст, він подав заяву на звільнення з партії. Ми всі прекрасно знаємо, що він не є членом партії, тому що на період виборів він був виключений з членів партії. І ви повинні всі розуміти, що тільки що відбулося.
Хочу сказати, що це, що тільки що відбулося, це є зрада всім нам. Тобто ми тут сиділи, піднімали руки, щоб ми стали депутатами, ми їх зробили практично депутатами. А зараз така поведінка – це є негідна поведінка. І таке відчуття, що деякі люди – це є перші тушки, які в нашому парламенті.
Сталося те, що десь, можливо, мало статися, тому що ми, чесно кажучи, розуміли, що цей конфлікт наростає під час того з'їзду, коли ми не підтримали союз з Народним фронтом. Ті люди, які були на цьому з'їзді, вони дуже чітко розуміють, що конфлікт стався саме в цей період. А нам потрібно дуже швидко рухатися далі. У нас партійна розбудова. Повірте, ця ситуація, навіть при тому, що вона була дуже конфліктна, величезна кількість людей зараз хочуть приєднатися в партію «ВОЛЯ» тільки через те, що вона самостійна, через те, що вона багатолідерна і через те, що вона буде рухатися незалежно від будь-яких олігархічних груп і партій. Але я пропоную ставити крапку на будь-яких образах і дійсно займатися партійною розбудовою, тою роботою, тими пріоритетами, які є. Країна реально зараз в дуже важкому стані, дуже важкому.
Ми пройшли дійсно важкий шлях. І хочу сказати, що ми об'єдналися, чи швидше нас об'єднав не Юрій Дерев'янко, не Оля Галабала, не Єгор Соболєв. Нас об'єднала ідея волі. І те, що нас об'єднала ідея волі, говорить, власне, про те, що оці особливо останні дні відбуваються.
Я можу поставити на голосування пропозицію Миколи. Пропозиція Микола, ще раз сформулюйте, будь ласка, її.
Рішення з'їзду, третього з'їзду, так? Третього всеукраїнського з'їзду партії «Волі» є висловити прохання до наших кандидатів, яких ми делегували у Верховну Раду як членів партії «ВОЛЯ», так? Якщо вони відмовляються від партії «ВОЛЯ» і вони вважають, що партія «ВОЛЯ» їх недостойна, автоматично скласти мандати, які вони дістали завдяки партії «ВОЛЯ».
Хто за? Я хочу оголосити про закриття третіх національних зборів партії «ВОЛЯ» і завершити гімном України.
Що ми браття козацького.